Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон не розуміє, як Канело може побити Кроуфорда. Сергій Дерев'янченко про дострокову перемогу Кішона Девіса над Денисом Берінчиком, як Усик боротиметься з ультиматумом дабл ю бі о. Є відповідь. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу в легкій вазі Шакур Стівенсон намагається зрозуміти, що Канело Альварес зможе протиставити його хорошому другові Теренсу Кроуфорду в їхньому майбутньому бою, наміченому на вересень. При цьому Стівенсон зовсім не турбує різниця у вазі між бійцями, яка зараз становить дві вагові категорії. Я говорив про це з того часу, як Кроуфорд бився з Шоном Портером. Нагадує Шакур, я ще тоді сказав, що Кроуфорд переможе Канело відразу після того, як він побився з Портером. Нутром чую, що в сімдесят шість і два Теренс найкращий із найкращих. Вся справа в стилі Канело, причому це було ще до поразки від Бівола. Я бачив, що з таким стилем, як у Канело, Теренс переможе його, Теренс шульга, і те, що він шульга, ускладнює завдання Канело. Після того, як я подивився, як він б'ється з Джоном Райдером, я зрозумів, що в нього проблеми. Він був не такий гарний, а все через те, що Канело бився з шульгою. Та й взагалі, як Канело справиться з силою Кроуфорда, коли Теренс його лупаситиме? Він що, просто продовжуватиме йти прямо на нього? Я просто не знаю. Я ж бачив, як Теренс потряс супертяжів, сказав Шакур. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. Американець Річардсон Хітченс, чемпіон світу ай бі еф у першій напівсередній вазі, планував провести об'єднавчий бій з володарем титулу дабл ю бі о Теофімо Лопесом. Однак, оскільки Лопес домовився про поєдинок з Арнольдом Барбозою в перший вікенд травня, Хітченсу довелося шукати нового суперника. Схоже, він вже знайшов слушний варіант. Колишній абсолютний чемпіон легкої ваги з Австралії Джордж Камбосос. Той його цілком влаштовує. Я думаю, Камбосос – ідеальний варіант. Він має регалії, ім'я і він чудово представляє Австралію як боєць. Я думаю, що це буде солідним додатком до моєї спадщини і покаже, що я в одному ряду з Хейні, Ломаченком та іншими великими іменами в боксі. Поки що я трохи відстаю, але перемога над Камбососом була б то, що треба. Я відчуваю, що ми з Теофімо – це найкращий бій у шістдесят три і п'ять. Я хотів би, щоб цей бій був наступний, але ми не змогли його організувати. Тож тепер я збираюся зробити те, що маю зробити, і він, сподіваюся, зробить те саме, після чого ми зможемо провести уніфікацію і найбільший бій у цій вазі.
Заявив Хітченс. Варто нагадати, що у Камбососа на двадцять друге березня запланований поєдинок на батьківщині проти колись небезпечного індонезійця Дауда Йордана. Український боксер другої середньої ваги Сергій Дерев'янченко висловився про дострокову перемогу Кішона Девіса над його співвітчизником Денисом Берінчиком у поєдинку за титул чемпіона дабл ю бі о у легкій вазі. Я бачив, що ви підтримували Дениса Берінчика в бою проти Кішона Девіса. Як вважаєте, що забракло Денису, щоб перемогти? Дуже добре питання. Я думаю, що Кішон є молодим боксером і зараз на піку. Мені здається, що Денису потрібно було більше часу провести в Штатах, більше спарингувати з такими сильними боксерами, як Кішон. Тобто Денису не вдалося підготуватися належним чином. Ні, він тренувався в Іспанії, проходив кемп у Лос-Анджелесі. Мабуть, він був готовий. Просто дуже важливо, щоб ти приходив на спаринги і в тебе були схожі хлопці по силі. Ти з ними спарингуєш і звикаєш до цього, до такої сили. Берінчик не робив цього, і в нього були ніби спаринг-партнери з Мексики, але це взагалі інші боксери. Що б ви порадили далі Денису Берінчику? Чи варто йому завершувати кар'єру після втрати цього титулу? Ну, я не знаю. Він дорослий, знає сам, що йому потрібне і що він хоче. Особисто, як я собі говорю, ніколи не здаватися і завжди йти до своєї мети, сказав Дерев'янченко. Нагадаю, американець нокаутував українця у четвертому раунді. Плани Олександра Усика знову зіткнулися з труднощами на шляху до повторного завоювання статусу абсолютного чемпіона у надважкій вазі, поки він націлений на реванш із володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Організація дабл ю бі о вимагала, щоб Усик негайно провів захист поясу проти Джозефа Паркера. На цьому фоні сорокаоднорічний ветеран надважкої ваги Дерек Чісора знову висловив бажання провести повторний бій з Усиком на одному зі стадіонів Лондона. Я продам стадіони Вемблі чи Тоттенхем проти Олександра Усика краще, ніж будь-який інший боєць. Давай зробимо це, Олександре, написав Дерек і відмітив українця. Треба нагадати, що Дерек Чісора був другим суперником Олександра Усика у надважкій вазі та нав'язав йому серйозну боротьбу, програвши за очками у конкурентному бою у жовтні дві тисячі двадцятого року, незважаючи на те, що Чісора начебто був близьким до завершення кар'єри, успішна серія з трьох перемог над Вашингтоном, Джойсом і Валіном повернула його до топових бійців дивізіону.
Ну і на завершення, об'єднаний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик продовжує прагнути до бою з Даніелем Дюбуа, незважаючи на ультиматум дабл ю бі о, яка вимагає від нього обов'язкового захисту титулу проти Джозефа Паркера. Як повідомляє портал GoMeSpot, команда Усика намагається знайти вихід із ситуації. На думку журналістів, один із варіантів – продовження переговорів із Дюбуа після того, як Усик втратить титул дабл ю бі о. Проте вірогіднішим рішенням виглядає виплата Паркеру компенсації за відмову від обов'язкового претендентського статусу. У такому разі новозеландець міг би пізніше зустрітися з переможцем бою Усика та Дюбуа за звання абсолютного чемпіона світу. дабл ю бі о надала командам Усика та Паркера тридцять днів на підписання контракту на бій. Якщо угоди не буде досягнуто, відбудуться торги для призначення організатора поєдинку. Проте організація залишила за собою право приймати будь-які рішення, які, на її думку, будуть корисними для розвитку боксу. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.